Українські спортсмени, призери Олімпіад.
Михайло Романчук. двадцятичотирирічний український плавець Михайло Романчук фінішував другим у фіналі змагань на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем і здобув перше срібло України на Олімпіаді в Токіо.
Анжеліка Терлюга. У дві тисячі двадцять першому року Анжеліка Терлюга завоювала срібну медаль для України на літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцятого року в Токіо. Народилася в Одесі.
Олександр Хижняк. Олександр Хижняк – срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року. Олександр Хижняк – український боксер-любитель, заслужений майстер спорту України, неодноразовий чемпіон світу. Виступав у напівпрофесійній лізі за команду «Українські отамани».
Олег Омельчук, Олена Костевич. Українці Олена Костевич та Олег Омельчук стали бронзовими призерами Ігор дві тисячі двадцятого у стрільбі з пневматичного пістолета.
Алла Черкасова. Українська борчиня Алла Черкасова виборола бронзову медаль на Олімпійських іграх в Токіо дві тисячі двадцятого року. Чемпіонка світу та Європи, призерка чемпіонату світу і Європи, золота медалістка Кубку світу, майстер спорту України міжнародного класу.
Людмила Лузан – українська спортсменка, веслувальниця, каноїстка, срібна та бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року, дворазова чемпіонка Європи.
Анастасія Савчук, Марта Федіна. Спортсменки спортивного клубу Національної гвардії України Марта Федіна та Анастасія Савчук завоювали бронзу в синхронному плаванні Олімпійських ігор в Токіо серед змагань дуетів. Це перша в історії країни медаль Олімпіади в артистичному плаванні.
Станіслав Горуна, бронзовий призер тридцять другої Олімпіади у Токіо, український каратист у категорії куміте, чемпіон Європи, переможець Всесвітніх ігор та Європейських ігор.
Оксана Баюл – перша олімпійська чемпіона, чемпіонка Олімпійських зимових ігор Незалежної України, дворазова срібна призерка чемпіонатів, чемпіонатів Європи, чемпіонка світу і, і закінчила нашу школу.
Руслан Гончаров. Руслан Гончаров тренувався в Одесі. Олімпійську медаль він виборов у Туринській, Туринській олімпіаді в спортивних танцях у парі з Оленою Грошиною. Руслан Гончаров по закінченні кар'єри залишається в рідній країні, беручи участь у низці соціальних і культурних проєктів. Закінчив нашу школу.
Для краси і здоров'я необхідні не лише освіта в галузі науки і мистецтва, а й заняття фізичними вправами, гімнастикою. Платон.